Ну, а наша програма, як завжди, працює на те, аби у вас був завжди гарний настрій, ви були в курсі всіх новинок, які у нас відбуваються, найцікавіших новинок. І сьогодні в нашій рубриці «Цікава зустріч» ми запросили прекрасну жінку, якій є про що розповісти, яка нам розкаже, що цікавого відбувається в Черкасах і де можна взяти участь. Це Юлія Гончар, голова жіночого центру «Славія». Вітаю в нашій студії. Юль, розкажіть для початку, чим займається ваш центр?
Дуже дякую, дуже рада за запрошення, за таку можливість поспілкуватися з черкащанами. Адже інформаційні технології дуже важливі для нашого жіночого центру, для жінок взагалі, а особливо сучасні інформаційні технології. І, власне, з цим ми і працюємо. Ми намагаємось навчити жінок ефективно використовувати інтернет для різних речей, для просування себе, для проведення вільного часу, для підвищення свого професіоналізму, для того, щоб розповісти якісь цікаві історії людям, для обміну досвіду. Дуже-дуже для багатьох речей, адже я особисто переконана, і членкині нашої організації «Жіночій Славі» також, що це такий ефективний інструмент, який дуже багато може зробити для розвитку жінок у сучасному світі.
Наскільки це зараз актуально серед жінок Черкащини навчитися працювати в інтернеті?
Надзвичайно актуально. У нас був тренінг, ми проводили тренінг спеціальний, запрошували жінок, і були в нас навіть учасниці з області. І потім вже такий розголос пішов, що почали писати з Києва, також жінки, просити провести для них тренінг. Ну, взагалі ми планували шість тренінгів по Україні, щоб обмінятися досвідом, але вже навіть понад це звертаються і хочуть вчитися. Але що тут добре, що інтернет дає можливість вчитися дистанційно, не потрібно великих коштів, великих вкладень, це економить час, економить ресурси, і тому із цього погляду це теж дуже ефективно.
Ну, це чудово, що ви допомагаєте нашим жінкам розібратися в інтернеті. Я знаю, що у вас зараз якийсь прекрасний проект триває. Розкажіть про нього.
Так, ми в ході цього проекту, проекту цього, що ми працюємо з жінками, навчаємо їх інтернету, задумали зробити такий перший Gender Channel в YouTube mm-hmm. і в Google плюс. Тобто збираємо цікаві відео, ну, власне, самі їх і записуємо про героїнь, які можуть розповісти щось цікаве про себе, які взагалі розривають чи змінюють стереотипи, бо багато стереотипів в нашому суспільстві. А, наприклад, ми записали першу жінку, єдину жінку, яка була командиром Майдану, бойовим командиром Майдану. Тобто є такий міф, що нібито жінки на Майдані готували їсти, а чоловіки боролися. Насправді ми от знайшли цю жінку, Ася, вона з Волині, зробили з нею інтерв'ю про те, щоб спростовувати ці стереотипи, щоб показувати, що жінки є у всіх сферах, що вони активні, що вони надзвичайно розумні, що вони успішні, і змінювати ситуацію, яка є. Бо насправді дискримінована у нас жінка в Україні і у владі, і в з погляду економічних ресурсів. Тому, тому ось така ситуація.
Знаєте, мені здавалося, що у нас це не настільки актуально, як десь там колись, колись десь було в Україні питання, питання гендеру, питання жінок. Ну, з чого ви, чи, можливо, якісь докази ви можете привести, що в нас справді до жінок так ставляться нерівноправно?
Так, ну, хочу сказати, що, по-перше, не все так страшно, є нам чим пишатися. Ну, наприклад, я скрізь навожу такий зразок, що в нас в нашій області була обрана єдина жінка голови обласної ради на цей час Валентина Коваленко, що приємно і такий приклад дуже гарний, він говорить про якісь <laughs> позитивні зрушення. Але якщо подивитись, наприклад, на новообраний склад міської ради Черкас, то це п'ятнадцять відсотків жінок. Буквально нещодавно я дивилася. Коли ж говорити про європейські норми, ми зараз всі хочемо в Європу, підписуємо різні договори, меморандуми, готуємо законодавство і так далі, і так далі, то згідно європейських норм доведено, що для того, щоб суспільство розвивалося позитивно, активно, динамічно, щоб всі почувалися захищеними, так? Щоб був добробут, високий рівень добробуту, як то, наприклад, у скандинавських країнах, повинно бути не менше тридцяти відсотків жінок у владі, так? Не менше тридцяти відсотків. У нас вдвічі менший показник, так? Це мінімальна планка.
Чи не може це означати, що жінкам просто не цікаво йти до влади, що вони просто туди не, не, не рухаються?
Угу. Це комплексне питання, знаєте, комплексне питання, тому що з одного боку, для того, щоб жінкам стало цікаво, вони повинні відчути в собі ці сили, відчути ресурси, відчути підтримку, відчути свою потрібність. А знову ж таки, дуже багато стереотипів, в тому числі в медіа, які прив'язують жінку до домашнього господарства, які не додають їй сил, не додають їй віри в себе. І тому, звичайно, наш цей медіаканал теж спрямований на те, щоб жінки спілкувалися, допомагали одна одній. Зараз виходимо на те, щоб кожен тиждень робити такі зустрічі онлайнові, обговорення в рамках цього проекту, підтримуємо одне одну, беремо якісь болючі теми і запрошуємо експерток, які надають поради, щоб жінки відчули свою силу. Тобто, з одного боку, повинна бути підтримка. Медіа дуже важливу роль відіграє в цьому, звичайно, коли показує жінок-політиків, коли показує жінок-директорок, коли показує успішних жінок, яких дуже багато в нашому місті, я теж впевнена і рада, коли вони є на екранах телебачення, на шпальтах ЗМІ. Тому комплексне питання, але з іншого боку повинна бути і політична воля влади, тому що якщо влада говорить, що ми за європейські цінності, якщо влада підписує договори, де має бути такий рівень представництва, то вона й теж повинна щось робити, організовувати навчання і так далі, тобто працювати в цьому напрямку.
Угу. Ну, у вас такі справді феміністичні трошки погляди. А, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до такої думки, що жінка, вона, яка реалізована в роботі, вона якийсь там керівник, вона політик, вона не реалізована в особистому житті, тому що на це просто не вистачає щастя. І щастя жінки – це в тому, щоб підтримати сильного чоловіка, ну і реалізовувати себе більш в домашніх справах.
Дуже багато таких і подібних стереотипів існує як щодо жінок, так і до чоловіків в нашому суспільстві. І якщо подивитися, то Вони дискримінують жінку і чоловіка, так? Бо вони обмежують, вони кажуть, де її місце. Але подивіться, якщо говорити про освіту, про рівень знань, про успішність, кращі показники у жінок, кращі показники. Інша справа, що держава повинна допомагати жінці поєднувати родину і суспільство, так само, як і чоловіку. Тому що коли з'являється дитина в родині, коли з'являються сімейні обов'язки, звичайно, що це додаткове навантаження. І за дослідженнями наші жінки, по суті, як дві роботи виконують, дві зміни працюють. Зміна на роботі, приходять додому, ще зміна одна в домашньому режимі. І це дуже складно, і, звичайно, що тоді ні сил, ні ресурсів, нічого немає. Так само є дані, що чоловік середньостатистичний в Україні чотири, чотири хвилини приділяє в день дитині, ну, середньостатистичній своїй. Звичайно, що це ненормально, і це на шкоду як і чоловіку, бо він недоотримує цього виховання, і дитині шкодить, бо вона знову ж таки не відчуває батьківського піклування.
Тобто в декрет будемо відправляти чоловіків. По закону можна, я знаю.
Можна, можна, так.
<laughs>
У відпустку по догляду за дитиною вже можна, щоб йшли чоловіки. Дуже багато прикладів, до речі, коли в дев'ять Черкасах, я пам'ятаю, була публікація про те, що багато чоловіків доглядають дітей.
Мгм.
І тут такий випадок, що, по-перше, роботодавець повинен йти на зустріч і чоловіку, і жінці, для того, щоб вони могли доглядати за дитиною, коли це потрібно. А по-друге, родина повинна сама відповідально до цього відноситись, розуміти, що дитині потрібно і батьківське піклування, і материнське піклування. Так? По-третє, це зніме проблему першого робочого місця для молодих жінок, адже їх часто не беруть на роботу, бо, говорячи стереотипно, ти підеш в декрет, і нащо нам така працівниця? Я вам чесно скажу, в мене був такий випадок, не буду говорити, в якій установі, але дуже поважні, мені відмовили колись при першій моїй співбесіді на роботу, саме обґрунтувавши це тим, що я жінка, я буду народжувати. Ось, але як потім склалося життя, то я і батько дитини, ми, ми ділили відпустку. Я була частиною відпустки, і він був частиною відпустки. Так? Тобто цей стереотип, він навіть не виправдався. Але річ у тому, що якщо будуть брати порівну батьки цю відпустку, або хоча б буде більше випадків, коли батьки будуть саме йти, чоловіки будуть йти в відпустку по догляду за дитиною, то менше буде цей ризик відмови дівчатам. Вони зможуть краще працевлаштовуватись, робити кар'єру, їм не будуть відмовляти на цій підставі, хоча це протизаконно не брати на роботу на, на основі певної статі. Але така практика, так, така практика є, і це дуже складно.
Але все ж офіційно ніхто це не зазначає як причину.
В Швеції, наприклад, там обов'язково є частина відпустки, яку повинен використати чоловік і жінка. Відпустку можна брати обом батькам, причому ділити її не те, що по місяцям, а навіть по годинам. Наприклад, півдня працює один, працює батько, півдня працює мати. Це дуже зручно.
Ну, я не знаю, як зараз це подобається чоловікам, які нас слухають, але жінки, мені здається, за вами підуть. Юль, ми згадали про ваш проект «Гендер Онлайн», де жінки розповідають про себе, про свої досягнення.
Угу.
У нас є відео, пропоную подивитися разом.
Женские права, они в чем-то ущемляются, ущемляются, ну, во многих сферах деятельности и жизнедеятельности женщин. Это касается, ну, не только там здоровья, это касается и працевлаштування, и э, также, ну, взращиванием детей, рождением детей. Очень многих вопросов, ну, касается эта проблема. И женщине сложнее устроиться на работу, выйти потом в общество, социально как-то адаптироваться. Ну, такой как бы, ну, это непростой диагноз, с которым не очень просто жить. Те люди, которых это касается проблема давно, они с этим давно сталкиваются, и поэтому есть такая потребность на Украине. <clears throat> В частности, наша организация, есть проект, занимается женский кризисный центр, целью которого является реабилитация, адаптация женщин в прошлом употребляющих, ну, наркотики, да, потребителей инъекционных наркотиков, имеющие этот ВИЧ-позитивный статус. Адаптация, ресоциализация в обществе, также там обучение и помощь в трудоустройстве, какие-то решить вопросы, например, с ребенком, да, это <clears throat> оказание первой, значит, помощи, оказание временного жилья, да, потому что на территории эл жэ вэ есть специально отведенное место, да, где эти женщины могут временно пребывать, временно жить. Также могут быть их устроены временно дети, то есть есть детский садик, детский центр.
Ну, справді, така настільки серйозна тема розглядалася у, у цьому відео. Чи всі, всі ваші відео настільки серйозні?
Ну, є абсолютно різні, бо ми намагаємось показати жінок у різних сферах, що вони є скрізь. Жінки є в політиці, жінки є в бізнесі, жінки є в культурі, жінки є в спорті. Можливо, це ніби трішечки дискримінативно по відношенню до чоловіків, бо гендер все-таки це права жінок і чоловіків. Але в даному разі ми вважаємо, що жінки дуже мало представлені у медіапросторі. І ось цей інструмент, який дають сучасні технології, які вони самі можуть використовувати, зважаючи на ту ситуацію, яка в Україні, є дуже ефективним для них, саме для жінок. І тому от ми їх запрошуємо. Хочу, до речі, сказати, що наш гендерний канал можна просто ввести Gender Channel точка U A в YouTube або в Google плюс, знайти його, написати і запропонувати свою тему, тому що, звичайно, що ми всіх не можемо охопити. Хтось, можливо, подивиться наш ефір і захоче розповісти про себе, про якусь свою ситуацію. Будь ласка, пишіть, будемо тільки раді такій співпраці.
Я думаю, тут варто зазначити, яка саме тема може бути або яка ситуація.
Так.
Що, що це? Що це?
Будь-яка, будь-яка жіноча тема а, є для нас актуальною. Тут у нас ще така велика перевага, що оскільки це інтернет, у нас немає обмеження по хвилинах, по секундах, так? Тема, яка може бути цікава. Якщо вона навіть цікава самій жінці, і вона хоче про нього розповісти, і це їй допоможе, це теж дуже важливо. Ми зараз також звертаємо увагу от проблеми жінок-переселенців, біженки, що робити, як їм бути.
Дуже актуальна для України, теж намагаємось звертати тему. Є формат інтерв'ю, є формат таких автовиступів, є формат обговорень.
Це приносить якісь результати? Чи бачите ви якісь відгуки, чи хтось допомагає цим сім'ям, які дають вам інтерв'ю?
Так. Угу. Коли у нас ця ідея зародилася, то ми довгий час шукали якоїсь такої допомоги, але зараз ну, у нас є така допомога, власне, Фонд сприяння демократії відгукнувся і з його підтримки почалося це, ця реалізація. Наприклад, Університет культури, в них є медіа-центр, і вони дозволяють, щоб там можна було навчати жінок і записувати жінок. Тобто, якщо хтось із жінок хоче навчитися, теж можете нам написати і приходити, і крім онлайнового такого спілкування, практично можемо надати допомогу, допомогти навіть зареєструватися в пошті, перші якісь такі мінімальні навички для користування інтернет теж можемо надавати, прямо а, зустрічатися, готові до такої співпраці, не тільки в інтернет, до реальної співпраці ми також готові. Американська була зустріч з американськими жінками, і їм теж дуже сподобалася ідея. Тобто, можливо, будемо робити міжнародні ефіри, вже поляки брали участь у наших ефірах. Тобто, насправді, ми бачимо зараз, як інтернет, телебачення, наскільки впливає для жінок, ой, на, на життя, вибачте, і наскільки це перспективно. Я думаю, жінки не можуть стояти посторонь, ми, ми, ми маємо бути тут першими.
Ну, дуже активно взялися. У нас є ще одне відео із проекту «Гендер Онлайн». Давайте подивимось.
Доброго дня, я Тетяна Москаленко, голова громадської організації села Богуславець, називається організація «Лілея». Є у нас така організація в Золотоніському районі. Чим ми займаємося? Це просвітницька інформаційна діяльність серед дітей, молоді, жінок села. Водночас я є заступником директора Богуславецької школи. І тому є пряма можливість щодня спілкуватися з дітьми, старшими учнями, бачити їхні проблеми, проблеми батьків. І таким чином на селі, в принципі, була заснована громадська організація, щоб поєднати всі зусилля цього трикутника, зусилля трикутника вчителів і батьків. І з якими питаннями ми в основному за якими питаннями спілкуємося і об'єднуємо свої зусилля. Це і права дитини, права людини, торгівля дітьми, гендерні питання. Ну і ось саме тому я була учасницею цього семінару, тому що ці питання є актуальними сьогодні.
Ну, ось такий, власне, цікавий проєкт. Ми ще сьогодні подивимося ще одну історію від жінки. У нас вже мало часу, на жаль, залишилось. Розкажіть, будь ласка, про ваші плани.
Наші плани грандіозні, я би сказала. Так, ми хочемо, щоб цей канал став визнаним всеукраїнським і навіть таким загальносвітовим. Але річ не просто в самому медіаканалі. Річ у тому, щоб допомогти жінкам і щоб змінилася ситуація. В першу чергу, щоб в нашому місті змінилася. Дуже хочеться, щоб більше жінок було в наших органах влади, бо Паритетність повинна бути досягнена в обласній раді, щоб було більше жінок, в міській раді, більше жінок на керівних посадах.
Ви собі це ставите за мету вашої організації.
Так, так. Тобто ми, це, це інструмент, та? Медіа – це ж інструмент для нас, для того, щоб впливати на ситуацію, щоб жінки більше заробляли, тому що жінки офіційно менше заробляють, ніж чоловіки. Були більш інтегровані, щоб відпустка по догляду за дитиною не була для них вироком, знаєте, який просто часто перекреслює кар'єру, і потім жінці важко повернутися до, до професії, до кар'єри своєї. Так? Тобто ми хочемо, щоб були реальні зміни у, наш, у житті нашого міста, і наше місто стало таким більш чутливим, більш зручним для всіх. Тому що якщо буде краще жінкам, краще дітям, власне, всім буде краще. Це позитивно буде для всього міста.
Добре, прекрасно. У вас прекрасні цілі. Я вам бажаю, щоб у вас все вдалося, і при цьому, щоб чоловіки теж були задоволені <laughs> і не відчували, що тепер їх дискримінують. Дякую вам за розмову. Я нагадаю, що в нас сьогодні була в гостях Юлія Гончар, голова жіночої організації «Славія», яка розповіла про свої онлайн-проекти, тому ви вже почули, що приєднатися до нього достатньо просто зайти в інтернет і гарно пошукати. Ну а наш ефір триває, не перемикайте канал, тому що далі у нас не менш цікаво.